Коли ви вперше почули фразу одна четверта милі за чотири секунди, як ви на це відреагували? Перше, про що подумав я, це неможливо, і що це якась брехня. Але після цього зайшов на YouTube і побачив це – драгрейсинг. Драгрейсинг – це спринтерські змагання на відстані в одну четверту або одну восьму милі, що відповідає приблизно чотирьохсот двом або двохсот одному метру. Драгрейсинг має багато класів авто, такі як Fast Street, який має підкласи А, Б, С, Superstock, Unlimited Street, Comp, Top Alcohol, Top Alcohol Dragster, Pro Stock Motorcycle, передній та задній привід і так далі. Та сьогодні ми поговоримо про два еталонні класи драгрейсингу – це Top Fuel та Funny Car. Це саме ті класи, в яких авто їдуть одну четверту милі за три секунди. Для того, щоб авто проїхало таку дистанцію за такий короткий проміжок часу, вони фактично будуються з повного нуля, не включаючи двигун. І ще маса моментів, але стоп, щоб не було плутанини, давайте все розбирати послідовно. Почнемо з двигуна. Зазвичай все починається з того, що команда купляє собі двигун. Нехай це буде один з самих старих, популярних та надійних моторів. V-образна вісімка від Chrysler об'ємом сім літрів, а якщо точно, то шість тисяч дев'ятсот вісімдесят сантиметрів кубічних. В звичайній немодифікованій збірці двигун видає від двохсот до п'яти сотень кінських сил, в залежності від моделі, та й крутиться не більше ніж до семи-восьми тисяч обертів за хвилину. Але після того, як двигун розточують до восьми літрів об'єму, замінюють майже всі деталі, такі як коленвал, його ставлять більш легкий та надійний, частіше всього сплаву алюмінію сімдесят сімдесят п'ять та шістдесят шістдесят один, так як вони найкраще відповідають нормам. З такого ж сплаву робляться поршня та шатуни, але інколи з сплаву сталі або титану. Звісно, в двигун ставлять систему нагнітання повітря, використовуючи при цьому турбіни або нагнітачі, які надувають від шести дев'яти до восьми і більше бар. Також міняють компресійні кільця, систему подачі палива, вихлопну систему, розточують та полірують впускні та випускні колектори, ставлять на авто систему вприску закису азоту, повністю переточують або міняють розподільчий вал на той, який зроблений з більш надійного та легкого металу, змінюючи параметри розподільчого валу, що в свою чергу призводить до підвищення потужності двигуна і так далі. У фінальному результаті V-образна вісімка від Крайслера може видавати більш ніж одинадцять тисяч кінських сил, при цьому крутиться вона далеко за десять тисяч. За п'ять секунд роботи такий мотор затягує в себе близько чотирьох з половиною — п'яти тисяч літрів повітря та випалює при цьому близько шістдесяти літрів нітрометанового палива. Нітрометан – це летка, горюча та токсична рідина, що використовується як компонент ракетного палива, розчинник та в деяких вибухівках. Він є небезпечним і потребує ну дуже обережного поводження. Але саме цікаве це те, як при цьому всьому цей двигун не розвалюється разом з корпусом та всіма деталями, що там є. Відповідь дуже проста та банальна – розвалюється.
Аж бігом. Такі двигуни реконструюються разом з рамою, К П П та іншими частинами автомобіля після кожних змагань, тому що який би не був сплав під дією такої сили, блок двигуна, головка блоку, поршня, шатуни – все гнеться та ламається, іноді навіть не проїхавши потрібну дистанцію. Бували такі випадки, що блок двигуна ззовні заливали цементом для того, щоб він зміг витримати чотириста два метри або п'ять секунд таких навантажень. Для охолодження такого агрегату може використовуватися все, що буде його охолоджувати, при цьому не додаючи йому ще більше ваги. Інколи систему охолодження знімають зовсім разом з генератором для зменшення ваги. Також під модифікацію підпадає і коробка передач, яка є однією з ключових деталей для перемоги в гонці. Найчастіше коробки в таких автомобілях автоматичні з допрацьованими клатч-паками. В Америці, наприклад, найпопулярнішою автоматичною коробкою передач є Т H чотириста, яка випускається ще з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Це трьохступенева коробка передач, яка суттєво доробляється для того, щоб знову таки витримати високе навантаження, яке передається на неї з двигуна. Та тут знову таки з'являється невеличке запитання. Всі ми знаємо про такий автомобіль, як Dodge Challenger Demon сто сімдесят, який іменується як найшвидший стоковий автомобіль для доріг загального користування в заїзді на одну четверту милі. Так от, у нього була автоматична восьмиступенева коробка передач, яка по факту і давала йому можливість розвивати таку швидкість за такий короткий період часу. А чому тоді на драгстерах не використовують багатоступеневі коробки? Тут можна висунути декілька припущень. Перше, це те, що Dodge все-таки автомобіль для користування на звичайних дорогах, і використання такої коробки передач може бути пов'язано з балансуванням між потужністю двигуна, ефективністю палива та оптимальними швидкостями для швидкісних перегонів. Восьмиступенева коробка передач може забезпечити швидкий розгін з місця, а також ефективну передачу потужності на дорозі при високих швидкостях. Друге, це те, що коробка передач з меншою кількістю ступенів дозволяє драгстеру швидше розганятися, оскільки не потрібно витрачати час на перемикання між багатьма передачами. Також двигуни драгстерів зазвичай мають дуже вузький діапазон обертів, в якому вони видають максимальну потужність. Менша кількість передач дозволяє драгстеру залишитися в цьому діапазоні обертів протягом усього заїзду, що максимізує його продуктивність. Далі один із основних критеріїв драгрейсингу – це вага. Щоб зрозуміти цей критерій, треба відкрити підручник з фізики та знайти тему, яка називається «Закони Ньютона». Їх всього три, але в даному випадку нам потрібен тільки другий, який звучить так. Сила, що діє на об'єкт, прямо пропорційна його масі та прискоренню, яке вона йому надає. Або цей закон можна виразити через формулу сила дорівнює маса помножена на прискорення. При цьому потужність двигуна є сталою величиною, тобто такою, яка не змінюється на протязі часу. Тоді, чим менша маса корпусу, тим більше буде прискорення. Та ми ще маємо кілька факторів, які також впливають на прискорення. Це коефіцієнт тертя та аеродинамічний опір, про який ми сьогодні поговоримо. Тепер перейдемо до шин, які виконують не тільки функцію зчеплення з поверхнею, а й другої коробки передач. Резина, з якої зроблені шини, зачасту м'яка та використовується також на одну гонку, тому що зношується під тиском та дією відцентрової сили, яка змінює радіус колеса під час руху, що дає можливість драгстеру подолати більшу відстань за один повний оберт колеса. Тепер поговоримо про корпус, який робиться вручну з стальних, алюмінієвих або титанових балок та обшивається пластиковими або карбоновими пластинами. Корпус зазвичай має довжину дев'ять метрів в класі Top Fuel, а в класі Funny Car мав довжину вісім метрів. Корпус в класі Top Fuel має форму витягнутого клину, а в класі Funny Car корпус має форму витягнутого стокового авто. Це зроблено для того, щоб максимально зменшити аеродинамічний опір повітря на високих швидкостях. Аеродинамічний опір – це сила, яка протидіє руху об'єкта через повітря. Вона виникає внаслідок зіткнення об'єкта з молекулами повітря і їх відштовхування. Чим швидше рухається об'єкт, тим більше молекул повітря він зустрічає і тим більший аеродинамічний опір він відчуває. Також такий корпус допомагає в розподіленні ваги та грає роль системи стабілізації, яка допомагає авто не піти в занос на високих швидкостях. І остання цікавинка на сьогодні, яка відкриває очі багатьом людям, які не розуміють, чому в характеристиках авто розгін до сотні написаний один, але реальні цифри зовсім інші. Цьому є просте пояснення. Візьмемо в приклад той самий Dodge Challenger сто сімдесят. Написано, що він може розганятися від нуля до дев'яноста шести кілометрів за годину за одну цілу шістдесят шість сотих секунди. Так от, це розгін на спеціальній трасі, яку перед гонкою повністю очищують навіть від пилу. Потім прогрівають та наносять спеціальне покриття, схоже на смолу, для того, щоб авто зловило зчеплення з дорогою. І в такому випадку це авто розженеться до такої швидкості за такий проміжок часу. Але це все рівно не змінює факт того, що це найшвидше стокове авто в заїзді на одну четверту милі. Ось таке пізнавальне відео вийшло. А, ні, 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 ні. Я забув розповісти вам про ще одну не менш важливу деталь. Це гальма. Гальма в драгстерах найчастіше карбонокерамічні, тому що вони легкі та ефективні, але на швидкості в шістсот плюс кілометрів на годину тільки такі гальма не допоможуть. Тому на допомогу таким гальмам приходить парашут, який випускається ззаду драгстера та працює за принципом повітряного опору, значно допомагаючи в гальмуванні. Якщо відео вам сподобалося, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити ще багато цікавинок.